Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Дуже часто клієнти запитують позицію перехідник замість центрифуги під змінний фільтр. На трактор М Т З є поки корпуса, а на ЮМЗ, на жаль, немає. Виготовлялись, відливались вони в Мелітополі, тому поки перспектив немає. Наново відливати дорого буде і не встигають ливарки, тому варіант вирішили зробити переходник. Для когось це новина, для когось хтось їх сам робив. Це не ми придумали, це в інтернеті є. Тому, будь ласка, демонструємо вам перехідник на центрифугу, на корпус центрифуги ЮМЗ під змінний фільтр. Дивимось. Такий ось, друзі, комплект. Перехідна шайба, вісь ротора спеціально виточена і кільце ущільнююче. Беремо звичайну центрифугу трактора ЮМЗ. Відкручуємо гайку. Я зарані позривав гайки, щоб легше крутилося. Знімаємо ротор наш, викручуємо вісь. Ось що, викрутили вісь, а дивіться, там щось є воно. Герметик. Хтось любив герметик і стружка. Це донор центрифуга, тому, тому, тому тренуємося на ній. А, дивіться, витягуємо прокладочку. Зняли ось цю прокладочку, кинули сюди гумове кільце, кинули ось цю перехідну пластину. Вісь ротора так же само, як і в центрифуги, заходить в своє посадочне місце. Установили, бачите, перехідну пластину нашу, оську. Ну і тепер крайній етап, передпослідній. Так, закручуємо фільтр. О, і все, тепер готовий перехідник. Дивіться, ось перехідник на центрифугу під фільтром нуль дев'ятнадцять, так як на М Т З. Це спрощений варіант, тому що а, токарів-фрезерувальників зараз не вистачає. Вилить корпус так, як в М Т З або так, як у ЮМЗа було, а, можна, але затратно по а, робочій енергії, по людській. І тому отакий варіант буде простіше і доцільніше.
Кому потрібний такий перехідний комплект, будь ласка, замовляйте. Підприємство «АГРО-ДНЕПР», на сайті ціни актуальні. Ціни не називаю з деяких причин. Е, Тому на сайтах обновлюються постійно ціни, туди звертайтеся або в телефонному режимі нуль шістдесят вісім сімсот сорок вісім сімдесят три нуль один. Що потрібно, проконсультуємо. Кому сподобалось відео, ставте подобайки, підписуйтеся на канал. Далі буде цікавіше. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Всього вам найкращого. До нових зустрічей!